Вітаю! Мене звуть Трегубова Ірина, я колорист, майстер-перукар, і спеціально для адвент-календаря фірми Farmasi я вам розкажу, як доглядати за волоссям взимку. Взимку наше волосся дуже пересихає і тому пошкоджується більше. Взимку обов'язково потрібно додавати до свого звичайного домашнього догляду спеціальні засоби, які будуть зволожувати та наповнювати волосся зсередини. Це можуть бути шампуні для зволоження або для живлення волосся. І обов'язково потрібно використовувати кондиціонери після кожного миття шампунем. І два або три рази на тиждень спеціальні маски для захисту волосся від перепаду температур. Кондиціонери та маски для волосся ми обов'язково використовуємо так, як написано в інструкції, бо різні виробники використовують різні активні компоненти, і дуже важливо витримати саме той час, який написано в інструкції, щоб це було не менше, бо тоді маска та кондиціонер просто не встигнуть спрацювати. Маска для волосся підбирається саме за типом волосся. Це може бути фарбоване волосся, блондоване волосся, це може бути сухе, пошкоджене або нормальне волосся. Якщо волосся нормальне, для нього не потрібно додатково використовувати якісь дуже важкі компоненти, які, наприклад, ми використовуємо при фарбованому волоссі або блондованому. Тому що блондоване волосся, воно дуже порожнє само по собі. І в масках для блондованого волосся використовуються такі компоненти, які наповнюють волосину. Якщо волосся нормальне, то такі маски будуть навпаки обтяжувати волосся. Маски для блондованого волосся вже зазвичай, вже зазвичай містять в собі компоненти, які додатково живлять та наповнюють волосину. Якщо волосся просто фарбоване, то ми можемо використовувати сьогодні, наприклад, маску для фарбованого волосся, а наступного разу вже маску для поживлення. Якщо волосся фарбоване, ми використовуємо ті маски, які створені спеціально для захисту кольору. Якщо волосся дуже сухе або пошкоджене, по-перше, я рекомендую робити стрижку для того, щоб зрізати ці пошкоджені сухі кінчики, та обов'язково використовувати маски, в яких буде гліцерин, в яких будуть силікони. Не треба боятися силіконів у складі маски, тому що вони будуть захищати волосину від зовнішніх факторів. Тримати маску чи бальзам для волосся під шапочкою та прогрівати феном додатково не потрібно, тому що виробник вже прорахував дію своїх активних компонентів і додаткове тепло може навпаки зашкодити дії маски. Волосся на холоді дуже пересихає і тому буде дуже ламким.
Тому обов'язково взимку потрібно ховати волосся під шапку або під шарфи. Існують засоби, які зменшують електризацію волосся. Це можуть бути спеціальні антистатики для волосся, і це обов'язково мають бути маски для зволоження та живлення волосся, тому що взимку нам не вистачає саме зволоження. Звісно, тертя об одяг дуже шкодить волоссю, тому що це приводить до електризації волосся, а коли волосся електризується, воно притягує до себе багато часточок, які пошкоджують волосся. Коли ми знаходимося в приміщенні, на волосся впливає рівень зволоження саме в приміщенні. Дуже шкодить пересушене повітря, шкодить волоссю та різкі перепади температури, коли ми виходимо з теплого приміщення на холодне повітря. Волосся потрібно мити обов'язково теплою, комфортною температурою. Вода не повинна бути гаряча. Взимку я раджу утриматися від частого відвідування саун та бань, тому що там дуже висока температура повітря. Це шкодить волоссю і дуже його висушує. Взимку, звісно, ми можемо частіше мити своє волосся, тому що ми пітніємо, тому що це шапки обов'язково та головні убори. Для зимового догляду за волоссям дуже багато виробників створюють спеціальні лінійки зимові. Це обов'язково шампуні зволожуючі та поживні. В таких шампунях та бальзамах обов'язково використовується глицерин. Він огортає волосину та захищає її від зовнішніх факторів пошкодження. Не треба боятися частого миття, тому що мити голову потрібно по мірі забруднення. Не потрібно ходити з брудною головою три-чотири дні, якщо ми, наприклад, боїмося пересушити волосся. Не потрібно цього боятися, тому що зимові лінійки вже містять в собі компоненти, які додатково зволожують та живлять волосся. Взимку обов'язково потрібно додавати до свого звичайного домашнього догляду філери, які будуть наповнювати волосся, щоб воно не електризувалося. Обов'язково це мають бути зволожуючі кондиціонери, які не змиваються, та обов'язково захист від перепадів температур. Так само, як влітку ми використовуємо термозахист від сонячних променів, так само ми будемо використовувати зимові лінійки. І обов'язково це має бути термозахист перед сушкою феном. Бажано, щоб фен був з іонізацією, та дуже-дуже важливо відмовитися по можливості плойок та утюжків, тому що вони додатково пересушують волосся і це призводить до ламкості. Укладку краще робити феном, Або утюжком, але не на високій температурі, це може бути сто шістдесят — сто вісімдесят градусів, обов'язково використовуючи термозахист. А потім вже можна додатково використовувати якісь філери, якісь серуми та олійки для кінчиків. Термозахист може бути або в спреї, або в кремі. Це буде залежати тільки від того, як зручно використовувати. Комусь зручно використовувати у вигляді крему, комусь використовувати зручно у вигляді молочка або спрею. Для того, щоб волосся було довге, здорове та густе, я дуже не рекомендую використовувати тугі резинки, якісь а, крабіки, які будуть дуже тугі, і я дуже не, я дуже не раджу використовувати тугі зачіски або пучки, які будуть е, заламувати кінчики волосся, особливо коли ми довге волосся закручуємо вдома, коли воно нам заважає, і скручуємо дуже-дуже активно, особливо коли це вологе волосся, його ніколи не потрібно скручувати або заколювати, тому що вологе волосся, воно приймає ту форму, яку ми йому надаємо. Тому якщо вологе волосся заколоти дуже тугою резинкою або заколкою, воно переламлюється саме в тому місці, де ми заколюємо. Тому обов'язково потрібно волосся досушувати, але не пересушувати. Коли ми обираємо собі гребінець, ми повинні думати в першу чергу від того, яке у нас волосся. Якщо воно в'ється і воно густе, краще обирати гребінці з більш рідкими зубчиками, тому що вони будуть менше травмувати волосся. Для нормального волосся я рекомендую використовувати або гребінці з якісного пластику, або гребінці з натуральної щетини. Для волосся краще обирати гребінці з якісного матеріалу. Це може бути якісний пластик, він ніяк не може коштувати сто або двісті гривень. Тому не потрібно шкодувати грошей на якісний гребінець. Або це можуть бути гребінці з натурального, з натуральної щетини або з комбінованої щетини. І обов'язково ми повинні пам'ятати, що гребінець ми маємо чистити регулярно, навіть в домашніх умовах, коли ми використовуємо цей гребінець саме для себе, його потрібно мити хоча б два рази на тиждень, тому що гребінець на собі теж збирає якісь мікрочастки, мікрочастини пилу, бруду і так далі. Косметика з кератином дуже дієва, тому що вони більш наближені до нашого, до структури нашого волосся, ніж засоби з оліями. Голову потрібно мити за мірою забруднення. Якщо я, наприклад, працюю на виробництві, де висока температура, де дуже багато пилу, це можуть бути якісь будівництва або гарячий цех, кондитерські, звісно, я буду мити голову щодня. Якщо моя робота е, потребує від мене носіння головних уборів, це може бути поліція, Де Ес Ен Ес або лікарі, то, звісно, моє волосся, то, звісно, шкіра голови теж буде дуже активно виробляти шкірне сало і потрібно буде щодня мити голову. Цього не потрібно лякатися, це ніяк не шкодить голові, ніяк не шкодить шкірі, ніяк не шкодить волоссю. Головне правильно мити. Коли ми миємо голову шампунем, ми використовуємо подушечки пальців, ні в, ні в якому разі не нігті, і обов'язково промиваємо тільки шкіру волосся. Навіть якщо у нас волосся дуже довге, ми все одно використовуємо шампунь для шкіри. А для самого волосся вже використовується кондиціонер, маски та бальзами. Тобто їх наносити на шкіру не потрібно. Зараз всі косметичні засоби настільки вже прораховані в своєму складі, що не потрібно там щось видумувати самостійно, не потрібно використовувати домашні рецепти наших бабушок, наших мам, тому що косметична галузь вже врахувала всі можливі потреби шкіри голови та для волосся. Бажаю вам всім мати дуже густе, здорове, класне, блискуче волосся разом з косметикою Farmasi.